Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І сьогодні вашій увазі дуже гарненький Audi e-tron п'ятдесят п'ять в комплектації подвійний S-line дві тисячі двадцять третього модельного двадцять другого календарного року виготовлення. Даний автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо дев'яносто п'ять кіловат батареєчку, е, пробіг в даному автомобілі сорок одна тисяча кілометрів, авто в дуже гарному збереженому стані, практично такий новий автомобіль і ще й без жодного підфарбування, весь в оригінальній фарбі. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там детально можете роздивитись комплектацію, фотографії, актуальну ціну, а також підписатися на різні наші соцмережі. Кому цікаво, можете дізнатись про нашу роботу більше. Зараз попробую проговорити усі комплектації, якісь плюшки, які є в даному автомобілі. Ну, загалом показати його по максимуму, щоб потенційний покупець міг краще оцінити стан даного автомобіля. Пройдемося зараз по комплектації. Що ми маємо? Перш за все, у нас дуже гарний колір, це є білий перламутр. Надіюсь, камера передасть, як він виблискує файно. Далі авто у нас в повному шадовлайні. У нас і решітка чорна, і значок чорний, чорні релінги, чорні зеркала. В комбінації з білим кольором та з такими крутезними дисками все виглядає дуже гарно та файно. Гума у нас Bridgestone, диски усі в файному стані, непошкодженому. Далі бачимо, що у нас топова матрична оптика з функцією Dynamic Light Assist з вирізанням поточного руху. Парктроніки триста шістдесят градусів також у нас присутні. Дивимося, ще у нас камери триста шістдесят градусів теж. Є вони і спереду, і в зеркалах, і позаду. Диски у нас серії Audi Sport. Бачимо, в авто безключовий доступ, заводське тонування, антихром пакет весь повний. Далі. Ну, як завжди, в e-tronів у нас C C S два комбо. І зараз гляну, чи є дублюючий порт по лівій стороні. Щось забувся.
Так, є у нас ще дублюючий порт на Type два по правій стороні. Ну, йдемо тепер до салону. А, ще покажемо. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія, також присутня проекція. Можливо, хтось поставить на стоп. Тут бачите вже відразу і комплектація, і ціна на автомобіль. Салончик у нас топовий. Сидіння у нас з перфорацією, з вентиляцією, з масажем, повною електрикою. Також у нас є електричне регулювання усіх боковушок, боковушок спинки, підколінної зони. Ну, це є максимальний салончик, який є в e-tronах. Мені він дуже подобається, він є дуже зручним. З пам'яттю сидінь на водія та пасажира. Стан карти дверної теж в ідеалі. Маємо амбієнт підсвіточку. Стан керма теж новий. Далі бачимо такі вставочки під дерево, дуже гарно вони виглядають. Тут усе файно, достойно. По сидінню пасажира теж новий автомобіль. По потолочку жодних зауважень. Все дуже гарно та збережено. Два ключика теж в гарному стані. І йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все дуже гарно. Ну, практично все нове. Шкіра ще матова. Ось як і на сонці можна роздивитись, так і в тіні. Підлокітник у нас теж все чітко працює гарненько. По пройому немає жодних зауважень. Дверна карта теж в файному гарному стані. І йдемо до багажника. Багажник у нас з функцією Easy Open. Просто ключі залишив на передньому сидінні, то не продемонструю вам. Так. Шторочка на місці, в гарному стані. Додатково є сіточка. Далі по наповненню у нас присутній також ще фаркоп. Там у нас жилетки аварійні, аптечка. Так, не попав. Зараз, оп, закрив. Тут дивимося, там у нас пусто. Сидіння все працює, складається одним рухом. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Стан кришки без жодних зауважень. Закриваю і йдемо до правої сторони.
Дверна карта в ідеальному стані. По пройому жодних зауважень немає. Надіюсь, не дивлячись на так, шторочку назад і одною рукою назад складаю. Ще раз покажу стан сидінь. Маємо дуже сонячну погоду, яка шкодить зйомці відео. Ну, надіюсь, ви зрозумієте, що стан даного автомобіля дуже файний. І йду до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти ідеальний. По пройомах теж жодних зауважень. Ще раз сидіння пасажирське. По панельці ніде задирів немає, все виглядає дуже файно. Ще раз стан керма, кнопочки, усе у нас достойно. Ну і зараз підемо глянемо наповнення під капотом. Що ми маємо? Тут усе чистенько. Комплект зарядок трьохфазний, однофазний. Всі перехідники, все є. І там знизу у нас компресор, балончик, ключ, секретка, все присутнє на місці є. Так, зараз поправлю. Ще хотів показати, що автомобіль може стати на розширену гарантію в Україні. Пломби усі є на місці. Так, закрив. І йдемо ще, забув показати, що у нас також присутня преміальна музика Bang Olufsen. Ось така машинка буде у нас в продажі. Дуже гарний стан, дуже гарний вид має автомобіль. Кого зацікавить вона детальніше, пишіть, телефонуйте, надамо всю потрібну інформацію. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, як і усі автомобілі, що пред'явлені на нашому майданчику. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.